Мадам Павутина – це дуже сумна історія. Це випадок, коли є режисер, який хотів зняти продовження серії фільмів «Пункт призначення», є сценарист, який хотів писати діалоги для проєкту «Тіліпузіки», є режисер монтажу, який дуже хотів монтувати музичні кліпи, є головна акторка, яка не хоче грати та зніматися у супергероїчних фільмах, а можливо навіть і в фільмах в цілому, і є продюсери, які дуже хочуть зробити фільм коротшим, але вмістити у нього купу подій, щоб було більше сеансів, а тому було і більше зборів. Ну і є Sony, які продовжують розвиток свого дивного всесвіту Spider-Verse і роблять фільми в одній стилістиці, як Веном, Веном два та Морбіус. І ця історія про те, як всі ці люди ніколи не повинні були об'єднуватись та зустрічатися в одному місці. Але сталося. За сюжетом, якщо що, події відбуваються в окремому кіновсесвіті і ніяк не пов'язані ані з фільмами Sony, ані з кіновсесвітом Marvel. Немає жодного зв'язка на ці фільми. Можливо, і були спочатку пов'язані, але після тестових показів всі ці зв'язки видалили, як і акторський талант Дакоти Джонсон. Ну а сюжет розповідає про цю саму Дакоту Джонсон, яка грає Касандру Веб, а ка мадам Павутина з коміксів, яка у цих самих коміксів була ось такою, і взагалі-то була мутантом, а у фільмі стала ось такою, і взагалі немає жодного гена Ікс, а є дівчиною, яку вкусив павук, а точніше вкусив павук її мати, коли вона була у животі своєї мами, яка поїхала у Перу разом з чуваком, який жодного разу не нагадує маньяка та психопата, і який стає головним антагоністом у цьому фільмі і знаходить цю Дакоту у майбутньому. Ну і трейлери нам спойлернули про те, що вона буде рятувати за допомогою читерської здатності бачити майбутнє трьох майбутніх супергероїнь зі Спайдерверса, які хочуть вбити цього чувака, антагоніста в майбутньому. Хоча, якщо казати чесно, я взагалі не розумію, як можна програти зі здібністю, коли ти можеш бачити майбутнє. Як на мене, це, ну, занадто нечесна річ. Але чесно, до речі, це підписатися на канал та поставити лайк. Ось після цього ви станете набагато краще за мадам Павутина. І це допоможе каналу нарешті таки наздогнати містера Біста. Ну і що? Фільм жахливий.
Так, це гірше за Венома два та Морбіуса, а це вже, на мою особисту думку, медалька за старання і просто кубок за талант. Це такий собі приклад супергероїки до дві тисячі восьмого року, коли фільми знімали люди, які взагалі жодного разу не читали комікси і не розуміли, що найголовніше, аудиторію, для кого знімають свої фільми. Якщо на середині я ще думав, ну, типу, не так і погано, але взагалі ніяк, ну, було просто нудно, то чим ближче фільм йшов до свого фіналу, тим більше я хотів бути десь у іншому місці, аніж у залі, де йшов цей фільм. Навіть під колесами машини на світлофорі для мене було б, напевно, комфортніше, аніж передивляючись цей супергероїчний шедевр дві тисячі двадцять четвертого року, в якому від супергероїчного взагалі нічого. Він абсолютно не схожий на сучасні фільми жанру, і тим паче він ніяк не хоче експериментувати з жанром або робити його деконструкцію, не дай Боже. Найбільше мені це нагадало серіал «Герої», якому на секунду скоро двадцять, блін, років. Але тут зазначу, що бойових сегментів у «Мадам Павутина» та екшену ще менше, ніж в одній серії того серіалу. Режисер та сценарист хоче дивувати нас якимись детективними елементами, або ж драмою, або ж діалогами між персонажами. І все це взагалі не треба цьому фільму. На драматичних моментах буквально хочеться сміятися від пустого пафосу та музики з грою акторів. А на жартах посмішка не з'являється, як і не з'являється і задатки інтелекту у русні. Картина йде трохи понад годину і п'ятдесят хвилин, але основні події починаються лише після, здається, першої години фільму. І до цього ми бачимо тільки Дакоту Джонсон, яка жахливо грає, просто жахливо. Вона казала, що не хоче зніматися у блокбастерах, і я погоджуюсь, я теж не хочу, щоб вона там знімалася. Якщо Вудлі з Дивергента та Лоуренс з «Голодних ігор» були заручниками своїх персонажів та ролей, то тут Дакота довела, що вона просто неталановита акторка. Красива дівчина, абсолютно, але не акторка жодним місцем. Трьох дівчат, серед яких і популярна Сідні Суїні, пережали та не дали взагалі ніяк себе проявити, а з урахуванням того, що вони тут ще й зображують чотирнадцятирічних осіб, виглядає це більше сумно, аніж смішно чи правдоподібно, просто жалюгідно. Ну і головний антагоніст – це взагалі клоун, який бігає і знищує всіх, тому що він колись там побачив, що його колись там вб'ють. Хто він такий, звідки у нього купа грошей, чому він ходить, наприклад, без взуття, а? Фільм, чому ти не пояснив? У коміксах це пояснюється, але ж чому він тут не ходить? Чому? М?
Та всім просто пофіг, як і всім іншим творцям цього шедевру. Хоча ні, хоча ні, помиляюся. Оператору тут не було пофіг, він чомусь косплеїть серіал «Офіс» чи «Бруклін дев'ять дев'ять». Та постійно в екшн-сценах він робить чи zoom-in, чи zoom-out у кадрі. А з урахуванням ще і салатового, я по-іншому не можу назвати нарізання кадрів від монтажера, дивитися за цим всім просто боляче. Вони ще й спалахи сюди додають, навіщо? Якісь ефекти, спецефекти. Просто каша з лайна, багнюки, палок та посібника історії Росії. Фух. Цей фільм коштує вісімдесят мільйонів доларів. Але він виглядає гірше, ніж мій огляд. Його кошторис повинен був бути десь, ну, мільйонів двадцять-тридцять максимум, тому що тут взагалі немає екшену. Так, тут можна назвати екшеном фінальні кадри, які чомусь поєднані з фразами, які чомусь тут кличуть діалогами. Це жахливо. Це жахливе кіно, яке якимось чином пройшло контроль якості у Sony, які не відмовились від нього, як це зробили, наприклад, з Batgirl, а вирішили випустити та осоромити ще більше. І знаєте, коли вийшов Venom два та Morbius, було не стовідсотково зрозуміло, що вони і хочуть бачити такі фільми. Ну, можливо, там творці зробили фігню або ще щось. А ось коли вийшов цей продукт, стало кришталево, ідеально кришталево зрозуміло, що вони навмисно роблять такий монтаж, такий занадто швидкий темп, таке оповідання, такі жахливі діалоги, де не працює ані комедія, ані драма. І такі фільми, які тільки можна критикувати, а не дивитися на них та хоча б мати якесь задоволення. Нащо вони це роблять, я не знаю, тому що за ці вісімдесят мільйонів можна було б зняти куди і більше якихось цікавих та потрібних світу фільмів, аніж «Мадам Павутина», яка навіть під час анонсу, ну, скажу чесно, сприймалася як дещо непотрібне та дивакувате від японців. Тому що мадам Павутина ніколи не була цікавим персонажем у коміксах. Але перед завершенням я хотів би в першу чергу подякувати всім людям, які допомагають проєкту «Твоє кіно». А окремо хочу подякувати Ярославу Левченка з Вероїду та Павлу М. Мега-ультра подяка йде Миколі, як завжди, дякую, Микола. Та окреме привітання йде до Дмитра Володимировича та його дружини Дар'ї. Дякую вам всім величезне. Ви просто супер. Ну, чесно, я, <laughs> я взагалі не знаю, що тут можна відзначити хорошого. Це просто чисте лайно, яке не бере жодного елементу в оцінки суб'єктивності і поки що отримує від мене головного фаворита на «Золоту малину» та головного посміховиська цього року у кіно та серіалах.
Жахіття. Ну а так все. Буду радий вашому лайку та підписці. Може, вам є що сказати, тому буду радий поспілкуватися з вами у коментарях. А так, з вами був Вадим, ви були на каналі ТВОЄ КІНО. Не забувайте допомагати армії, бережіть себе та мадаму павуканайте.